Доброго дня, мої любі діти та шановні батьки! Я ваша вихователька Світлана Іванівна. І сьогодні я хочу вас привітати з 1 вересня. Сьогодні перший день осені та День знань.
Ігри, радощі для всіх, друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві, у життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Що таке наш дитсадок?
Ви щодня відкриваєте щось нове, пізнаєте навколишній світ і природу. Тому нехай ваше навчання буде легким, цікавим та веселим. А я буду вам в цьому допомагати. З Днем знань, любі дошкільнята, любі хлопчики і дівчата. Нехай ми ще не в школі, але все ж сміливо і впевнено відкриваємо цей світ і отримуємо нові знання.
Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві, у життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Що таке наш дитсадок? Це чудовий світ казок, це фантазії політ, це дитячий добрий світ. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві, у життя найперший крок, ось що значить дитсадок.